Тестуємо станцію від компанії PROFI-TEC ось цим класичним методом вилка-вилка. Зараз на станції п'ятдесят вісім відсотків. Підключаємо. Імітуємо, що вирубили нахуй світло, і вимикаємо ввідний автомат. Край вилки в розетку, інший в станцію. Вмикаємо порти, чекаємо. Так, світло у нас є. А тягне у нас піздець скільки, бо я включив усе світло повністю по всій хаті. Тут у мене ось такі ось глазки. Отут хуяре на всю бойлер, гріється на максимумі. Підсвітка зеркала, витяжка тут. На кухні світло, холодильник, підсвітка робочої зони. Все працює, повністю все. Що нам станція показує? А станція показує, що ми ухуїли і тягнемо з неї два і три кіловати. І вистачить нам цього на двадцять три хвилини. Тому не треба мріяти про те, що вам станція дасть повністю все живлення на всю вашу квартиру чи будинок. Такого не буде. Це все ілюзії. Під'єднуйте саме необхідні речі, наприклад, це світло, інтернет, зарядка гаджетів. І тоді вам вистачить надовго цієї станції. А якщо ви хочете під'ї-, підживити повністю весь дім, опалення, електрокотли, бойлери, пральні машини, тоді купуйте генератори.